Теми дня в етері ТВА, у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Про найголовніші події п'ятниці 13 жовтня вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 597-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. 3 удари по пунктах управління та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали 1030 окупантів, 26 танків, 49 бойових броньованих машин, 44 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю та незалежність України. Сьогодні, 13 жовтня, на Буковині попрощалися ще з двома героями. Сержанта Пішівського Василя, воїна військової частини А-4640, в останню дорогу провели в селі Гвіздівці. Сержанту Данилюку Степану, воїну військової частини А-2802, останню шану віддали в селі Валява. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Протягом двох днів у Києві тривала фахова дискусія у рамках інформаційного форуму National Media Talk 2023. Ця масштабна подія вже на перший рік об'єднує медіаспільноту для продуктивного діалогу про найважливіші питання сьогодення. Виклики індустрії, журналістські стандарти під час війни, неминучі трансформації на ринку та нові тренди. Це головні теми, які обговорювали провідні журналісти та представники як центральних, так і регіональних медіа.
Яким ЗМІ довіряє суспільство, яким майданчикам поширення інформації, у чому небезпека підміни журналістики блогерством та анонімними каналами. Окрема частина дискусії стосувалася і підвищення ролі та відповідальності локальних та регіональних медіа. Збільшення довіри до них – один з месенджів, озвучених на National Media Talk. До фахової дискусії була запрошена і телерадіокомпанія ТВА.
Насправді робота медіа змінилася за час повномасштабного вторгнення Росії. ТВА не виняток, на нас, як на такі, так би мовити, традиційні медіа, своя відповідальність і свій новий досвід, який ми намагаємося втілити за допомогою наших глядачів, за допомогою інформаційних партнерів. І якраз під час цього форуму я намагався представити ті наші проекти, які ми реалізуємо протягом ось цих півтора року в ефірі. Ну, це наймасштабніший, я вважаю, наш проект «Життя з присмаком війни». Це історії людей, які пропустили крізь себе збройну агресію. Вже понад півсотні історій зроблено. Завдяки підтримці наших партнерів, я сподіваюся, цей проект триватиме й надалі.
Безпека учнів понад усе. З 1 лютого у всіх школах Чернівців працюють фізичні охоронці, які підтримують порядок в освітніх закладах міста та забезпечують всебічний захист дітей під час навчального процесу. Детальніше про результати та особливості роботи тих, хто стоїть на охороні спокою школярів, батьків та педагогів, розповідаємо далі.
Не лише захищають дітей у будь-яких ситуаціях, але й можуть надати першу медичну допомогу. Чернівці – єдине місто України, де у всіх школах забезпечують порядок фізичні охоронці. Посаду запровадили ще 1 лютого, і упродовж всього часу результати роботи були лише позитивними, каже начальник управління поліції охорони у Чернівецькій області Михайло Романюк.
За цей період не допущено жодних грубих порушень громадського порядку. Також не відмічено таких негативних проявів, як булінг, що є дуже, на жаль, актуальне серед молоді. Тому я вважаю, що це мало право на життя і воно показало хороший результат. Наші діти перебувають в безпеці.
Фізичні охоронці виконують різноманітні функції, які допомагають охопити весь комплекс захисту учасників освітнього процесу.
Функції нашого охоронника входить охорона громадського порядку, безпека дітей, безпека вчителів, в тому числі запобігання крадіжок, розбійних нападів і тому подібному.
Крім цього, наші охоронці, вони не тільки охороняють, вони надають практичну допомогу, тому що всі вони пройшли першу медичну допомогу навчання, відповідно забезпечені аптечками, і в разі якоїсь нештатної ситуації можуть надати першу медичну допомогу. Крім того, в наш час, знаєте, що всі Спускаються діти під час повітряних тривог в укриття. Відповідно, також наш охоронник долучається до цього процесу, забезпечує туди надходження дітей, щоб вони там почувалися також в безпеці.
Мхітар Саакян працює фізичним охоронцем з часу запровадження посади. Приїхав у Чернівці з Харкова як внутрішній переселенець ще 1,5 роки тому. Робота чоловіку дуже подобається, адже полягає у безпосередньому спілкуванні з дітьми.
Я відповідаю за дітей, щоб вони під час уроків не виходили на вулицю, щоб сторонні люди не заходили до школи. Ну, таке. Під час перерв спілкуюся з дітьми, це обов'язково, бо я маю знаходитись серед дітей, бо я відповідаю за них. Є бешкетники, є різні діти, буває, комусь треба зауваження зробити, комусь похвалити за щось. Хтось кинув мусор, прибери сміття.
Директорка гімназії номер 11 Любов Солтисік розповідає, що завдяки роботі фізичного охоронця батьки впевнені у безпеці своїх дітей.
Це все-таки підспір'я для організації безпечного освітнього середовища в закладі. І особливо зараз, коли є воєнний стан в Україні. Безумовно, що ми раді, що у нас такий зразковий поліцейський охоронець, тому що, чому я кажу зразковий, адже він дуже толерантний, він знає дітей.
Задоволені роботою фізичного охоронця і учні гімназії.
Що в нас є охоронець, відчувається безпека. Безпечно, все добре тут.
Працюють фізичні охоронці під час навчального процесу з 8 до 16:00. Все суворо регламентовано. Кожен доповідає в чергову частину про час свого заступання і час завершення роботи.
Крім того, щогодинно вони телефонують чергову частину, доповідають про стан на охороняємих об'єктах. На об'єкті знаходиться КНС, контроль за несення служби. Тобто, якщо протягом певного періоду вони не сповіщають наш пульт управління, відповідно виїжджає або черговий автомобіль, який знаходиться в місці дислокації, або відповідальний по підрозділу для того, щоб уточнити, чому немає доповіді з охороняємого об'єкта.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Ще один кабінет, який забезпечить жінкам безбар'єрний доступ до медичних послуг, відкрили у Чернівцях. У міській поліклініці номер 2 завдяки нововведенню надаватимуть медпослуги жінкам, які потребують безперешкодної допомоги. Деталі далі у сюжеті. У Чернівецькій міській поліклініці номер 2 відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для обслуговування жінок, які мають проблеми з опорно-руховою діяльністю, та тих, що потребують безбар'єрної консультації.
В даному кабінеті надаються послуги пацієнтам з обмеженням опорно-руховому апарату, з порушенням після перенесеного інсульту, з вадами мови, зорового апарату, літнім пацієнтам, яким важко піднятися на другий поверх в гінекологічний кабінет.
Кабінет оснащений усім необхідним, щоб надавати кваліфіковану допомогу пацієнтам.
Ви бачите, сучасна кушетка, є візочок, є спеціальні опори поручні для того, щоб легше було пацієнтці переміститися.
Перлиною ж цього кабінету є крісло-трансформер.
Воно у нас складається із двох частин. З трьох, навіть можна сказати, спинка, яка регулюється, сидіння і підніжка, яка піднімається і опускається на ту висоту, яку нам необхідно для того, щоб відрегулювати певне положення пацієнтки. Тут є у нас електричний підйомник, з допомогою якого ми регулюємо висоту підйому. От, і також його можна опустити на максимальну висоту, це 40 см, для того, щоб пацієнтка могла перебратися спокійно із інвалідного візка на дане крісло. І лампа-освітлювач також допомагає краще оглянути пацієнтку.
Мета створення такого кабінету – нівелювати бар'єри та надати рівноцінні умови для всіх пацієнтів. Зокрема, лікарка каже, потреба в них нагальна, особливо під час війни.
Пацієнтів багато, особливо на сьогоднішній день, коли наш регіон дуже поповнився переселенцями, і це, ви розумієте, різні верстви населення, це і здорові, і пацієнти, які саме потребують от такого огляду. От пацієнти-інваліди, які з гострими порушеннями стану свого здоров'я після перенесеного інсульту. Саме в цьому кабінеті ми можемо надати, повністю оглянути, зробити всі необхідні обстеження. Крім того, в поліклініці на даний момент є портативні УЗД-апарати, тобто вони переносні і ми можемо пацієнтів тут же оглянути.
Зокрема, тут фахівці надають консультацію та допомогу і пацієнтам, які зазнали сексуального та гендерного насилля. До слова, облаштували кабінет завдяки допомозі громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА. П'ять пожеж ліквідували буковинські вогнеборці протягом доби. Так, вчора, 12 жовтня, через коротке замкнення загоряння виникло на горищі господарської будівлі у селі Топорівці Чернівецького району. Того ж дня ще одна пожежа сталася у селі Гвіздівці Дністровського району. Горіла стерня на полі. Площа пожеж склала 1,5 гектара. Крім того, минулої доби рятувальники тричі виїжджали на ліквідацію займань у місті Чернівці та Чернівецькому районі. Видавали себе за туристів та збирачів грибів. Буковинські прикордонники затримали 35 порушників державного рубежу. Найбільше військовозобов'язаних чоловіків виявили у горах, а також на ділянках відділів Селятин, Фальків та Красноїльськ. Це були жителі Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Київської, Тернопільської та Чернівецької областей. Вік порушників від 23 до 55 років. Усіх доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності.
Раптово вибігла на дорогу. У Чернівцях водій збив неповнолітню дівчинку. Подія трапилась учора, 12 жовтня ввечері. Правоохоронці попередньо встановили, що 22-річний водій автомобіля «Лексус» допустив наїзд на 6-річну дівчинку, яка раптово вибігла із-за припаркованого авто. У результаті дорожньо-транспортної пригоди дитина травмувалась. Її доправили до лікарні. Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся. Бажаю насичених гарними подіями вихідних. На все добре.